Піднімись, козаче, помирати рано. Знаю, неможливо, бо смертельна рана. Та на тебе чекає вся твоя родина. За тобою плаче ненька Україна. Піднімайся, чуєш, доки серце б'ється. Рана не смертельна, це тобі здається. Не здавайся, друже, не втрачай надії, доки кров гаряча твоє серце гріє. Ти повинен жити, жити та радіти, бо тебе чекають дружина та діти. Піднімись, козаче, хай ворог здригнеться, хай відчує силу, яка не здається. Піднімайся, друже, бо час не спинити, бо тобі, козаче, є для кого жити, є для кого жити, є чому радіти, бо тебе чекають дружина та діти.